Чи корисні для здоров'я сухофрукти? Всім вітання! Чи всі сухофрукти корисні? Як правильно вибрати корисні сухофрукти? Скільки та як їх можна їсти? Давайте розбиратись. Сухофрукти – це сушені фрукти, і порівняно зі свіжими вони мають меншу вагу та містять значно менше вологи. Водночас у кілограмі сушених фруктів у кілька разів більше клітковини, вітамінів, мікроелементів, вуглеводів, цукру і калорій. Загалом вживання сухофруктів має позитивний вплив на організм людини. Вони допомагають отримати велику частину добової норми вітамінів і мінералів, поліпшити перистальтику кишківника та стан травної системи, знизити ризик багатьох захворювань, зокрема виникнення катаракти, покращити розумову роботу і пам'ять. А регулярне вживання сухофруктів у помірних кількостях також добре позначається на серцево-судинній системі. Які сухофрукти корисні для серця? В першу чергу це курага та чорнослив, а також родзинки та сушені яблука і груші. В цих продуктах багато калію, біофлавоноїдів і магнію, що є важливим для роботи серцево-судинної системи. Сухофрукти дають можливість отримати значну кількість потрібних вітамінів, мінералів та інших корисних речовин у будь-яку пору року, але у цієї смакоти є і недоліки. Завдяки високому вмісту калорій і вуглеводів необхідно зважено підходити до кількості цих продуктів, яку можна з'їсти протягом дня. Так, майже всі сухофрукти містять дуже багато цукру, тому необмежене їх вживання може призвести до підвищення рівня цукру в крові, до збільшення ваги та розвитку ожиріння, зростання ризиків виникнення цукрового діабету та серцевих захворювань. Через це сухофрукти слід дозовано вживати людям, які хочуть схуднути чи мають преддіабетичний стан. Важливо їсти сухофрукти не наче серце, а після іншої їжі – круп, риби, м'яса, кисломолочних продуктів і таке інше. І це дозволить уникнути стрибків цукру у крові. Вагітним сухофрукти принесуть користь також у помірних кількостях. Наприклад, чорнослив допоможе налагодити природне очищення кишківника, але надмірне вживання може спричинити пронос. Корисними для вагітних є фініки, у них міститься багато клітковини, калію та антиоксидантів, проте вони дуже солодкі, але якщо вживати їх не перевищуючи загальну добову норму в цукрі і денну норму калорій, то тоді так, ці ласощі варто включати в свій раціон, адже вони містять клітковину, вітаміни та мікроелементи, які потрібні нашому організму. Орієнтовна денна порція не має перевищити п'ятдесят грамів. Сухофруктами можна успішно замінити некорисні солодощі, наприклад, цукерки чи магазинне печиво. Кисломолочний сир без добавок чи вівсяну кашу краще теж підсолодити родзинками, курагою чи сушеною полуницею, а не цукром-піском.
Коли ви купуєте сухофрукти, то зверніть увагу на їх вигляд. Він може багато вам розповісти про спосіб приготування та їх користь. Домашня курага дуже тверда та має темний колір, на відміну від абрикосів, висушених промисловим шляхом. М'яку курагу яскраво помаранчевого кольору отримують методом швидкого висушування, обробляючи абрикоси діоксидом сірки. Те саме стосується світлих родзинок. На упакованій продукції діоксид сірки часто позначається як Е двісті двадцять. Блискучі сушені фрукти, чорнослив, фініки, інжир, курагу, родзинки є такими завдяки олії, гліцерину чи цукровому сиропу. На відміну від корисних сушених фруктів, такі сухофрукти легко зліпаються між собою. Вживати їх без попередньої обробки шкідливо для здоров'я. Щонайменше їх потрібно добре промити, а краще замочити у воді на кілька годин. Розібравшись, чим корисні сухофрукти та які ризики вони несуть, можна визначити, як їх їсти, щоб отримати максимальну користь для організму. Основні правила споживання сухофруктів, які стосуються всіх. Не їсти їх наче серце чи одразу після тривалої перерви між прийомами їжі, поєднувати з іншими продуктами, крупами, кисломолочними, м'ясом, горіхами, враховувати кількість калорій та цукрів, щоб не перевищити добову норму. І слід пам'ятати, що при високій температурі вітаміни у сухофруктах руйнуються, тому їх краще додавати у вже готові каші та м'ясні страви перед подачею на стіл. З цієї ж причини запіканки краще доповнювати шматочками сухофруктів зверху вже після приготування.